Всім доброго дня з міста Едмонтона, з сонячного міста Едмонтона. На кінець то весна, і я сьогодні хочу поговорити про цікаву тему, чому Канада така хороша, чому варто сюди їхати, які сильні сторони цієї держави. І не міг, як то кажуть, не попасти і не прийти в цей район. Район багатих людей, бо ви завжди ходите, я завжди ходжу, і ви бачите всі ці одинакові будиночки, все повністю одинакове. А от тепер трохи подивитися, як справді люди поза мільйон доларів живуть, які в них великі особняки, і це все на дві, на три людини. І це дійсно багаті люди Канади. І думаю, буде цікаво, трошки інакша якийсь інакший пейзаж ззаду мене. І також дуже щасливий, що можу бути на кінець на дворі і знімати цей відеоролик іменно на дворі. Бо мені здається, на дворі відеоролики завжди трошки світліші, трошки цікавіші і більше є навіть якесь, знаєте, такий позитиву. Я персонально набираюсь, коли я на дворі. Хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є кредитна спілка «Будучність» або BCU Financial. Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки і більше по одних з найбільш вигідніших умовах, і вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Посилання залишу внизу під відео, переходьте, дізнавайтеся більше. Дивіться, бачите, тут зараз якийсь такий ескаватор, і вони щось тут повністю будують, роблять по повній програмі. Можливо, будуть навіть робити нові стежки туди вниз. Я не знаю, але дивіться, як тут гарно, який тут район цікавий. І там от велика-велика долина. Але сьогодні прекрасний день, друзі. Я думаю, що це відео вже заслуговує вподобайку інтернаціональну, велику, таку найбільшу, яку можете поставити. І також коментуйте ваші ідеї, ваші думки, чому ви думаєте, Канада є хорошою країною для імміграції і в загальному для життя. А я буду говорити про свої пункти, і давайте почнемо зразу. Ви знали таке, що Канада в 2020 році зайняла друге місце в цілому світі по найбільш безпеці для туристів? Це найбільш безпечна держава для туризму була в 2020 році. І Канада до сих пір займає в топ-10 найбезпечніших держав для життя в світі. І це не може не радувати, і це не може бути величезним плюсом для життя. Тому що безпека дуже багато значить, особливо якщо у вас є діти, особливо якщо ви самі переживаєте, як рухатися, як рухатися взагалі містом, добиратися і міським транспортом, то Канада дійсно безпечна і спокійна, і багато канадійців часто лишають свої двері незамкненими, тому що вони не переживають просто за нічого, їм не треба за нічого переживати. Звичайно, нема країни, в якої немає криміналу, але це такий вагомий плюс, і дуже багато зразу тиск з голови просто пропадає. Далі я не можу не поговорити про мультинаціоналізм. Тут стільки є людей, з кожної країни світу ви знайдете людину в Канаді. І чому це плюс? Може, вам це взагалі не є плюс, може, ви думаєте, це якось дивно. Це є великий плюс для іммігрантів, тому що коли ви іммігрант і ви приїжджаєте в цю країну, і ця країна збудована на іммігрантах, і повно людей говорять з акцентом, повно людей розуміють вас із-за того, і на вас не будуть так пальцями тикати, і ви не будете так відрізнятися від канадців, від, можливо, і людей, які тут вже проживають, і до цього нормально тут відносяться. Це не може не радувати, тому що це допомагає в адаптації дуже-дуже сильно, і адаптація ваша буде дуже-дуже прискореною. Також в Канаду варто їхати із-за того, що тут освіта дуже вважається на високому рівні. І тут дуже є багато університетів, які попадають на високі рейтинги в світі. Також Канада має дуже велику кількість населення з вищою освітою, і сама вища освіта дуже на високому рівні. І я впевнений, просто впевнений, що багато з вас, батьків, зараз приїжджають чи ще приїдуть в Канаду, і ви хочете для своїх дітей тільки самого найкращого. І, звичайно, ви хочете, щоб ваші діти пішли, отримали вищу освіту, і так, як воно має бути, бо це дійсно без вищої освіти в Канаді ви завжди будете заробляти гроші, ви завжди зможете. Але з вищою освітою ви отримаєте стабільність, ви отримаєте хорошу професію з бенефітами, де ви зможете собі нормально піти на масажі, нормально піти собі зуби полікувати, і це все буде оплачувано в більшості разів. І також ви будете щасливим, що вам не треба буде їздити там, ганяти, знаєте, з одного місця в інше місце. Канадська економіка є дуже сильна і на світовому рейтингу займає 9-ту позицію, і це є досить так солідно. 9-та позиція – це досить солідно, при тому, що населення держави не є дуже великим і, звичайно, економіка не залежить тільки від населення держави, але люди також допомагають і прискорюють ріст економіки. Тому Канада зараз так серйозно взялася за те, щоб збільшувати своє населення.
Тому що місця багато, велика держава, і завжди потрібні будуть люди, і завжди потрібні будуть люди для праці і для розвитку цієї держави. За того, що економіка настільки сильна, потужна, і за останні 20 років в Канаді в загальному зарплати зростають тільки вгору, а не вниз, і це дуже добрий знак. І це означає, що економіка рухається в правильний бік. І майже всі країни зараз постраждали із-за коронавірусу, тому не треба дивитися там, що Канади зараз інфляція, це все інфляція зараз всюди, по всіх державах світу, але не всі держави світу зможуть з цим справитися, наприклад, так добре, як Канада зможе з цим справитися. І за того, звичайно, збільшуються робочі місця, бо економіка росте вгору, більше різних фабрик відкривається, і люди отримують хороші роботи, хорошу стабільність, і від того Канада є дуже хорошою країною не тільки для того, щоб жити тут, а також люди хочуть сюди їхати, бо вони про це все знають, чують від знайомих, від друзів і хочуть попробувати свої сили в цій прекрасній державі. Канада одна з держав, яка має найменше безробіття в світі, і це також дуже вагомий і важливий пункт. Звичайно, що тут так само люди деякі не можуть знайти роботи, і деякі люди працюють не по своїх спеціальностях, але де в світі є ідеальний, як то кажуть, світ ідеальний. Взагалі зараз не є ідеальний час, і ніколи він і не був, і не буде. Але такі різні пункти дуже важливі, тому що це означає, якщо ви не лінива людина, якщо ви дійсно хочете щось добитися, то ви зможете собі дати раду і зможете заробляти самі чесним ходом собі на свій власний хліб і для вашої сім'ї. Це дуже-дуже важливо. Я вважаю, що такі різні пункти переважають любі мінуси про цю державу. Ну і, звичайно, я живу в Канаді вже 18 років і стикався на медичному, як то кажуть, фронті, вже стикався не один раз тут зі всім. І мушу сказати, що зовсім не згіден з людьми, які говорять, що в Канаді погана медицина. Моя бабця хворіла на цукровий діабет. І як я був в Україні кожного літа, я був в лікарнях, я це все бачив. Звичайно, дуже гарно відносилися, це все робили. Ну, я міг порівняти різниці. І я дійсно можу сказати, що в Канаді дуже хороша медицина. Вона також є безплатною медициною в загальному. І люди, які говорять, о, вона не повністю безплатна, вона погана, поїдьте, поживіть в Америці. І зрозумійте, що таке платити постійно за страховки і постійно переживати і за те, що якщо, не дай Бог, вас в сім'ї хтось захворіє і у вас не буде страховки, чи якщо у вас якась буде хвороба, то ця страховка просто отако піде вгору, що буде просто стільки забирати з ваших кишень грошей, що це просто буде навіть невигідно і невесело жити. А в Канаді це все спокійно, добре. Так, звичайно, треба Трошки довго чекати, якщо, не дай Бог, щось станеться, до лікаря попасти. Але повірте мені, якщо, не дай Бог, вам буде загрожувати щось життю, то вас зразу приймуть і вас вилікують. Ніхто вас не лише на дворі просто так помирати і не буде ні за вас взагалі нічого робити. Але це дуже багато спасає грошей і багато відкидає проблем з голови. Звісно, люди мають різні думки на це, але я тут живу 18 років, я думаю, що я можу дійсно вам говорити так, як воно є, і без перебільшень. Мені все підходить, мені все подобається, і в будь-якій країні є свої мінуси. Но коли люди мені говорять, що в Канаді медицина є набагато гірша від України, будь ласка, я цього точно ніколи не визнаю і не зрозумію, тому що це не є правда. В підсумку хочу сказати, що Канада має дуже високий стандарт життя для людини. Хороші зарплати, можна собі нормально жити, можна собі дозволити своє власне житло, якщо правильне місто вибрати і правильну провінцію, звичайно, я вже так говорю. Автомобіль взагалі не проблема купити, хороша медицина, економіка росте вгору, дуже низький рівень кримінальності. Ви не будете переживати так сильно за ваших дітей. Звичайно, завжди дивіться за своїми дітьми, якщо ви можете їх супроводжувати, то робіть це. Але якщо дивитися на всі-всі плюси про цю велику державу, я чуть-чуть не забув сказати, скільки тут прекрасних є місць, щоб просто подивитися. В горах, наприклад, Лейк Луїз в Банфі вважається в топ-5 одних з найкращих місць, щоб побачити на свої власні очі. Ванкувер, Торонто, ну просто океани, річки, озера, гори, ліси, свіже повітря. Одне з найбільш свіжіших повітря в цілому світі знаходиться в Канаді. Просто подумайте, ну що вам ще не треба для того, щоб переконати вас, що Канада в загальному є хороша країна для життя. Звичайно, все має бути в кінці дня тільки від вас залежати, і ви повинні робити своє власне дослідження і не слухати нікого, тільки себе. Але це все інформація, це все доступ до хорошої інформації для вас. Думаю, прийшов час закінчити це відео. Думаю, відео вийшло цікавим, інформативним. Бажаю всім тільки всього самого найкращого і успіху вам, здоров'я і мирного неба нашій улюбленій Україні. До наступних відео з вами, друзі мої.